Розпаковка з Єви з новими подарунками за покупки. Від бренду Glambee зараз дають ось такий органайзер для косметики. Не знаю, чи він вмісткий, бо ще не пробувала, але виглядає досить красиво. А від бренду Patricia Ledo дають косметичку для пензликів. В кінці відео протестую та покажу. Від Glambee придбала три продукти, і ось цю палетку я побачила в Тіктоці вже десь місяць назад і дуже її хотіла. Це палетка тіней, у якій усі відтінки мають кремову текстуру. Ви тільки подивіться, наскільки вони м'якенькі і, до речі, на дотик дуже приємні. Відтінки у них дуже красиві, сяючих лише два, і вони, до речі, не кремові. Матові відтінки на шкіру переносяться дуже класно і пігментовано, а от по сяючих видно, що вони крихкі. Але все рівно вони неймовірно красиві. І ще одна палетка тіней із нової колекції, яка нещодавно вийшла. Решта продуктів із цієї колекції мене зовсім не зацікавили, а от ця палетка здається досить красивою на кожен день. У мене це 02 відтінок, в магазині я навіть не свотчила, обрала просто за кольорами. По свотчах відтінки мені сподобались, тож я вгадала, особливо сяючі, а от матові досить крихкі. І ще випадково на полиці помітила ось таку туш і зацікавила вона мене пакуванням. Об'єм у неї всього 8 мл, але вона водостійка і пакування дуже красиве. Від бренду Patricia Ledo придбала дві новинки. Це рум'яна та контур у стіку. Всього у колекції два відтінки контуру та два відтінки рум'ян. Пакування у них, звісно, красиве, але у рум'ян та контуру воно не відрізняється, треба дивитись на наліпку. Продукту всередині небагато, але це навіть краще, бо розхід у них невеликий, не встигнуть зіпсуватися. Контур на свотчі здається досить темним, хоч це у мене світліший відтінок. Ці продукти мене не вразили, таких ми бачили вже дуже багато. А от пензлики від Patricia Ledo – це точно знахідка. Минулого тижня я купила собі ці чотири, вони мене дуже приємно вразили, тому придбала ще два про запас. І ця косметичка, яку мені подарували цього разу, насправді дуже потрібна, бо пензлики двосторонні і в стаканчику тримати їх незручно. Вона ідеальна для них по розміру, не закоротка, тому ворс не буде загинатися. Пишіть, чи пробували ви ці пензлики, а також не забудьте ставити лайк та підписатися.